Секундочку, ребята. Гостиниця Казахстан, да?
Да, 25 поверхів.
Да, 25 поверхів, а наверху корона, і там, короче, ресторанчик з самого верху. Дивіться, як воно класно все світиться. Тут не видно там, короче, ну десь може днем буду там. Покажемо, що таке. Ну, тоже, типа, ночна Алма-Ата, всі дела.
Да.
Красота. Красота. Тільки трошки прохладно. Чуть-чуть, самое-самое малость. А це, короче, тут геологи живуть. Вон таке здання здорове. А там ще якась херня. Ну, короче, тут багато такого всього великого-великого і непонятного. Вообще все таке огромне. Ну, тут вроді бачиш, яка підсвічується, щось там є. Ну, що це таке фіг?
Я знаю тоже.
Тут якісь фонтани.
А, тут дуже гарні фонтани.
Може, це той музикальний?
Ні, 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 музикальні це в парку президента, а тут вони такими шариками.
Да, кстати, в парку президента є музикальний фонтан.
Тут дуже вони гарні.
О, гостиниця Казахстан, із якої сторони навіть видно прапори України. А, тут вони є, тільки зараз нічого не видно. А взагалі-то я днем їхав і бачив прапор України. Коньки. А де тут кататися на коньках?
А с этой остановки едут автобусы на Медео.
Да.
Да, і оце тут всі, типа, коньки на прокат беруть, такого нема.
А що в залог?
А в залог посвідчення.
Не дам. А що, на Медео не можна взяти коньків?
На Медео теж можна, але тут дешевше. І тут, якщо береш, то береш на цілий день, а там, якщо береш, то тільки на 2 години.
Ага. По часах. Ага. Грузинская кухня. Ресторанчик. Видите, как красивый. Вот. Вот вам нічна Алма-Ата. О, Віка, тут є гетто. Знаєш, що таке гетто?
Не знаю.
Як туди попасти?
Наш район.
Бачите, а ви казали, ну, є тут одна лічність, яка казала: "Андрюха, ти заїдь в гетто, подивись, як живе Алма-Ата". Так що я тобі скажу, що в гетто живуть досить спокійно і досить нормально.
А, і ще перша Алмата, там, де вокзал.
Багато ходять патрульдиків і поліціясів. І все спокійно, кстати.
Да, у нас дуже патрулюється наш район.
Да. Так що гетто тут як такого немає. Ну, гетто в тому плані, яким його всі представляють.
Раніше було.
Вот. Цесна банк. Ну, Цесна Болашак.
Болашак — це майбутнє переводиться.
Майбутнє, бачите? От я вам трошки назви покажу. Макгрегорс, ну, це наше. Ну, по-англійськи можна поняти.
Що, все ж таки є?
Не, ну, назву просто легко прочитати. Свіжий маркет. Ну, типа свіжий маркет, ви поняли, да?
Нормальні назви, як в Китаї.
<laughs> Ну, Китай не Китай, але. Во, тут щось пише Алма-Ата. Що таке?
Ресторан.
Ресторан?
Угу.
Прикольно.
А це що? А, суші-бар. Бачиш, такий прикольний суші-бар? Гіннес паб. Гіннес є таке пиво дуже дороге. Класне. Помниш, Макс, ми пили з тобою? Ну, ти не пив, я пив. Чи я тобі давав пробувати те пиво? Ну, це що за 25 гривень ми купляли. Коротше, отак. Ми йдемо далеко, коротше. Будемо довго ще йти, але свіжим повітрям подихати можна. Майрамхана.
Ну.
Ресторан. Коротше, так, поки в мене рука мерзне, все.